Мої щирі вітання та любов до Божої Церкви в Овручі, з усіма святими в Україні та по всьому світу. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Сьогоднішньою нашою ранковою росою буде вірш з книги пророка Єремії сімнадцять чотирнадцять. Уздоров мене, Господи, і буду уздоровлений я. Спаси ти мене, і я буду спасенний, бо ти слава моя. Проголосивши вирок Господній царству Юди, південному царству Ізраїля, пророк Єремія від імені свого народу просить дві речі у Господа – уздоровлення і спасіння. Наш християнський світ зазвичай проповідує спасіння, забуваючи, що спасіння без уздоровлення неможливе. Якщо спасіння – це прощення гріхів, минулих гріхів та примирення з Богом через жертву Ісуса Христа, то уздоровлення – це позбавлення від влади гріха через обновлення серця. Те, що Єремія називає спасінням та уздоровленням, апостол Іван називає прощенням гріхів та очищенням від неправди. перше Івана один дев'ять. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Якщо ми не будемо очищатися від неправди, гріх буде мати над нами силу, і ми знову повернемося до старого життя. Якщо прощення, спасіння – це моментальний дар Божий в момент нашого покаяння, то очищення від неправди, уздоровлення – це процес всього життя, це постійне ходіння з Богом в Його дусі та в Його слові. Єремія сімнадцять чотирнадцять. Гріх Юдин написаний рильцем залізним, діамантовим вістрям він виритий на таблиці їхнього серця і на рогах жертовників їхніх. Коли пророк починає описувати характер і масштаби гріха Юди, він починає з образу, який підкреслює жорсткість і силу бунту Юди проти Бога. Їхні гріхи були глибоко вигравіровані на них, ніби написані залізним пером і діамантовим вістрям. У їхньому гріховному стані не було нічого поверхневого. Залізне рильце або перо використовувалося для вирізання написів на скелі чи камені. Суть метафори не в твердості використаних матеріалів для написання, а в твердості серця та в незгладимості написаного. Ми бачимо, що слова, які використовує Єремія в молитві, говорять про його розуміння глибини проблеми та про необхідність Божого хірургічного втручання. Уздоров мене, Господи, і буду вздоровлений я. Спаси ти мене, і я буду спасений, бо ти слава моя. Уздоров мене в давньоєврейської можна перекласти Полагодь мене, зали, заший мене, залікуй або вилікуй мене, полагодь мене, Господи, зітри цей гріх, написаний на моєму серці, я буду цілісний, здоровий та здатний для нового життя. Спаси мене, з давньоєврейської перекладається як збережи мене, щоб я був відкритим, широким або вільним, звільни, захисти, визволи, врятуй мене, щоб я був в безпеці, щоб я отримав перемогу. Спаси мене та збережи мене, Господи, захисти мене від небезпеки, врятуй мене від моїх гріхів та дай мені бути переможцем. Саме на такі молитви відповідає Бог. Єзекіль тридцять шість двадцять шість. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра дасть Господь життя. Чекаю вас на збирання ранкової роси разом. Небесний Батько, я дякую Тобі, Боже, за Твою благодать, дякую за Твою милість. Дякую, Господи, що Ти працюєш з нами. Не дивлячись на всі наші обставини, які є сьогодні, Ти вірний Бог, Ти добрий Батько, Ти Господь. Тому я віддаю себе, свій дім, свою родину для Тебе. Віддаю в Твої руки церкву, Господи, щоб Ти будував, збудовував кожного в повноту, Господи, росту, зросління Христового. Будь з нами, Господи, веди нас, Боже, дай нам мудрість у всьому. Благослови Україну миром, дай перемогу, Господи. Молю Тебе, дай перемогу для України. Хай Твоя слава прийде, пробудження Твоє, милість Твоя у всьому. Довіряю Тобі, мій добрий Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.